Ну, усім привіт! Я сьогодні буду оцю коробку з Нової пошти. Мені оця Іра відправила, моя знайома. Вона в Англії живе. Ну, давай ножниці. Я ще не знаю, що тут. Я ж бачу кофту. Мам, допоможеш?
Допомогти, да?
Так.
Ну хорошо, давай я тобі допоможу.
Ну, я досі з батьками живу. Так. Якщо чесно, це перше відео, коли я знімаю з сім-картою на цьому каналі. Це перше відео, яке я знімаю з сім-картою. Раніше я знімав відео без сім-карти. Ви можете подивитися на шторку мою і побачити, що тут немає сімки. А зараз у мене стоїть сім-карта, тільки сьогодні поставив. Водафон.
Ну чому Водафон?
Да, тому що тут оце прикольно. Тут є безплатний YouTube Premium. Но зараз я його щось не бачу на коробці.
На Водафоні, да?
Да.
Що є така штука безплатний YouTube Premium?
Да.
Да? На Водафоні просто?
Да.
Ну, нічого собі. Ну, попробуєш, мені скажеш. Зробиш потім відео, да?
Це. Опа. О! Да. Коробочка.
Боже мой, ти так розковиряв, що достав вже аж пакет порвав. Як ти сьогодні казав? Коли ми їхали про Іру, що ти казав?
Ну, я казав, що
Що ти казав?
Що я її люблю. У, це... Офігеть! Це що, Лего? О, та це Лего тут є!
О Боже, кава, кава! Дивіться, Іра передала каву. А ми купили каву.
Тут. М'яч!
О, а ти хотів м'яч.
О! О, та ну нафіг.
Що? Що з тобою? Назар, що з тобою? О, це якесь таке Лего.
Да це камера!
Це Лего камера? Це треба скласти з Лего камеру?
Ну, зробиш окреме відео зробиш про це, хорошо?
Да.
Пообіцяй своїм підписчикам, що ти зробиш.
Добре, підписникам я покажу. А зараз я м'яч покажу. Він такий весь
Ось, ти ж не забувай, що тут камера. Присідай, показуй на камеру.
Ну, тут отакий здутий м'ячик.
Ну, його треба накачати.
Вау! Вау! О, вау! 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 Так, це... Ой, ё-моё! Це, мабуть, дорого стоїть.
Ха-ха-ха, фантастика, Назар! Боже мій, мені треба буде зараз доставати його і ховати, да, Назар?
Да.
Чому?
Тому що мій брат з'їсть. Обязательно, він сладкоежка.
Ага. Це тобі щось?
Це тобі.
О, дякую. Боже, Іра, яка сумасшедша ця Іра. Боже, подивіться на неї.
То кава, а пакет. У, це одежа.
Одежа?
Да.
А ну.
От, це із Лідла. Лідл.
А, з Лідла. Ти скучив за Лідлом?
Да, скучив за цим магазином.
Так.
Тут продавала мою улюблену піцу.
Угу. А це що? Ну що, будемо закінчувати? Да, Назар? Все відкрив? Назар?
Да.
Назар!
Да, закінчуємо. А цей пакет. Що в ньому? О, клас, джекпот. Одежа.
Ну, даже це не цікаво, да, Назар?
Не цікаво, мені Лего цікаво.
Ну все, кажи всім пока.
Всім пока. Я зроблю.
Наступне відео буде це?
Да.
Після уроків?
Да ні, я зараз зроблю.
Не, не, після уроків, ні.
Да.
Ну, каже, всім пока.
Всім пока. І підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. І всім пока-пока!